Про особливості вступу до військових вишів, як подавати документи, які вимоги до абітурієнтів і які спеціальності можна опанувати, розповів під час брифінгу начальник відділу рекрутингу та комплектування Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Шахлевіч. Нагадаємо, що в Україні триває вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів.
З чого почати, коли обираєш майбутню професію? В першу чергу треба прибути до територіального центру комплектування та написати заяву для вступу у заклад. Там буде йому наданий перелік документів, які треба зібрати для формування особової справи навчальної. Його скерують на проходження ВЛК, військово-лікарська комісія, а також він мусить пройти професійно-психологічний відбір, який заключається у складанні певних психологічних тестів.
Стосовно вимог від кандидатів на вступ, то їм має бути від 17 до 30 років, наявність повної середньої загальної освіти. Відповідно, за результатами ВЛК бути придатними до військової служби. Абітурієнт повинен мати сертифікати національного мультипредметного тесту за 2024 рік, але також може бути за 2023-2022 роки, а також ЗНО за 2021 рік. Мінімальний прохідний бал – 125. Також вступною кампанією передбачена і здача нормативів із фізичної підготовки.
Так як це військове спрямування, незалежно від обраної спеціальності, то це вимоги до його стану здоров'я, до психологічної стійкості і фізичної підготовки. Це, так би мовити, що відрізняє від цивільних закладів, де, в принципі, цього не вимагається. Плюс відсутні гендерні квоти щодо вступу дівчат у вищі навчальні заклади. Тобто, незалежності від того, яку дівчина обере спеціальність, для цього немає ніяких обмежень.
Нині в Україні нараховується 16 військових вищих навчальних закладів, освіту в яких студенти здобувають за рахунок держави, яка повністю забезпечує усі напрямки, такі як харчування, проживання студентів у гуртожитках, грошове забезпечення. Після закінчення вишу та здобуття спеціальності держава забезпечує повністю і працевлаштуванням. Стосовно спеціальностей, то їх є безліч, зауважує Сергій Шахлевіч.
Крім суто військових, грубо кажучи, командирів взводів, пілотів бойових літаків і морських офіцерів, є багато інших спеціальностей, які є спорідненими з цивільними. Мається на увазі які IT-фахівці або фахівці з кібербезпеки, зв'язківці, фахівці служб забезпечення, це служби логістики, військові медики, психологи військові, фахівці фінансового напрямку.
Є військові журналісти навіть, є військовий юрист, право, міжнародне навіть відносини у воєнній сфері. Тобто напрямків майже так, нічим не відрізняється від цивільного закладу. Просто є невелика військова специфіка, яка пов'язана його буде з проходженням військової служби.
Нині на Закарпатті, за словами Сергія Шахлевіча, є 420 абітурієнтів, які виявили бажання вступити до військових вишів. Серед них юнак Іван Ушаков, який навчатиметься у військовій академії міста Одеса.
Обов'язки свої обов'язки, які я дам згідно присязі захисту народу України та її територіальної цілісності.
Його спеціальність буде пов'язана із військовою розвідкою.
Факультет підготовки спеціалістів сил управління силами спеціального призначення та військової розвідки. Чому саме я вирішив саме в Одесу? Тому що там вчився відомий український генерал Валерій Залужний на той момент, коли я обирав спеціальність, а та майже на тій спеціальності вчився теперішній голова української розвідки Кирило Буданов.
За словами Сергія Шахлевіча, найбільше абітурієнтів із Закарпаття подають заяви до таких вишів, як Академії сухопутних військ імені Сагайдачного, Військового інституту телекомунікацій та інформатизації, Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка тощо.
Авіації.
На сайті Міністерства оборони України Mil.gov.ua можна більш детально ознайомитися із переліком спеціальностей та особливостями вступу до вищих військових навчальних закладів.
Також мій прадід успішно воював під час Другої світової війни, його мобілізував 16 років до військового вишу, і він став командиром зенитно-повітряної батареї.